Вітаю всіх на каналі Канадський Марк. Дуже щасливий знову бути тут з вами і щасливий, що ви зараз е, натиснули на це відео і дивитесь мене, і мені це дуже-дуже приємно. Хотів зразу нагадати, друзі, якщо хочете мені подякувати, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо ви ще це не робили. Це дуже-дуже важливо для розвитку цього каналу і щоб побільше більше людей могли побачити мене. І я таким чином комусь допоможу, і це вже з вашого боку також допомога прийде. І тому підписуйтесь, ставте вподобайки, е, натискайте дзвіночок, щоб ви не пропускали ніякі мої нові відео, бо це дуже важливо. Деколи може бути якесь відео вийти з дуже важливою фінансовою інформацією, або провінцію інформацію, або в загальному якоюсь на піар. Всяке може бути. Тому не пропустіть це, і це дуже варто, бо саме головне, що це безплатна інформація, вам це нічого не коштує. А безплатна інформація в теперішній час її дуже важко знайти. Хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або B C U Financial. Це канадська кредитна фінансова організація, яка допомагає зараз всім е, українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і також допомагають фінансово зараз Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання залишу внизу в описі під цим відео. Переходьте, вони вам допоможуть. Я хочу зробити відео сьогодні е, про ціни в Канаді на продукти, тому що дуже багато з вас е, цікавлять е, ці ціни і особливо хотіли побачити з мого каналу ці ціни. І я надіюся, що сьогодні вам сподобається і ви побачите багато цін майже на всі продукти, які вас цікавлять. І в загальному більш-менш одинакові ціни будуть всюди по Канаді. Тому я думаю, що для вас це відео може бути дуже вийти інформативним. Тому дивіться до кінця, щоб ви не пропустили ні жоден продукт або ні жодну річ, про яку я сьогодні буду говорити і вам показувати. Давайте, поїхали! Друзі, використовую я такий додаток, який називається P C Express. І цей додаток є з'єднаний з двома продуктовими магазинами Real Canadian Superstore і No Frills. І я вже додав п'ятдесят різних продуктів в свою корзину на суму двісті двадцять сім доларів тридцять дев'ять центів канадських. І я завжди замовляю свої продукти через цей додаток і зберігаю таким чином дуже багато е, важливого і дорогоцінного часу. Я просто замовляю, що мені треба, їду туди на годину, яку вони мені кажуть, приїжджаю, вони виходять, загружають е, самі все в мою машину, і я собі просто їду далі додому і розгружаюся. Дуже зручно і рекомендую це попробувати, якщо когось таке цікавить. Але, звичайно, якщо ви любите самі ходити по магазину, то для вас це не є варіант. Але Сьогодні ми зможемо таким чином подивитися трошки на ціни і скільки все коштує в Канаді, продукти, і ви самі собі мус- скажете, чи дорого це, чи недорого. Переводьте собі в гривні і будете трошки рахувати, і вже будете мати хоч якусь уяву перед тим, як сюди їхати. Давайте почнемо з бананів. п'ять бананів буде вам коштувати два долари. Потім а, пачка або коробка таких мандарин буде вам коштувати десять доларів за два і два кілограма. Потім е, за один кілограм е, винограду ви десь приблизно заплатите одинадцять доларів. Потім за такий, е, мі, таку сітку або мішо, мішечок авокадо, е, в якому буде десь п'ять авокадо, ви заплатите шість п'ятдесят. Потім за м, пачку полуниць шість дев'яносто дев'ять. Потім за один лимон е, приблизно п'ятдесят дев'ять центів, в деяких магазинах долар, до долару буде доходити, але приблизно десь біля долару за один лимон. Потім за один кущик такий е, зеленої цибулі долар сорок дев'ять, потім за один, е, як його називається, огірок два сімдесят дев'ять, потім за селеру два дев'яносто дев'ять за одну штуку, потім за один е, червоний перець два шістдесят чотири, брокколі чотири сорок дев'ять, один помідор буде вам коштувати два тридцять шість, а маленька така пачка шпінату буде коштувати вам чотири дев'яносто дев'ять. Петрушка дуже такий важливий для нас, українців, можна сказати, зелень така важлива, долар дев'яносто дев'ять за такий один кущик. Потім за маргарин, за пачку маргарину сім доларів сімдесят вісім. Зараз подивимося, скільки ця пачка має. Ця пачка має вісімсот п'ятдесят грам, тобто за вісімсот п'ятдесят грам вісім дев'яносто дев'ять. Далі йдемо масло. Пачка масла буде вам коштувати шість доларів двадцять дев'ять. Потім яйця, тридцять яєць буде вам коштувати дев'ять дев'ятнадцять. А, тобто за лоток яєць. І також, якщо ви хочете менше яєць, то дванадцять штук вам буде коштувати три вісімдесят дев'ять. Потім чотири літри молока вам буде коштувати п'ять п'ятдесят дев'ять. А якщо вам не це забагато і ви хочете одну літру молока, можете теж купити одну літру, два шістдесят дев'ять за одну літру. Далі, е, можна так сказати, е, сир отакий от вже готовий, наприклад, чи на канапки, чи до макаронів. п'ять сорок дев'ять вам буде коштувати, це буде десь приблизно за триста двадцять грам. Йдемо далі. Потім за такий фермерський сир сім вісімдесят дев'ять, то тут скільки є? Тут є сімсот грамів.
Йдемо далі. Літра сметани вам буде коштувати чотири дев'яносто дев'ять, потім вісім йогуртів Активія буде коштувати вам чотири шістдесят дев'ять, потім за триста сімдесят п'ять грамів бекону три дев'яносто дев'ять, потім такі дешеві сосиски для ходогів буде коштувати вам два дев'яносто дев'ять. Тут десь приблизно буде двісті вісімдесят грамів. І е, давайте подивимося тепер фарш, це цікаво. От е, говядина. Фарш з говядини п'ятсот грамів вісім доларів. Тобто це така ціна не дешева. Йдемо далі. А тепер подивимося, от е, е, курка, курячі такі ножки е, будуть вам коштувати за тринадцять доларів за один кілограм. Приблизно за оцю пачку, тут є скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, десять таких а, ніг курячих буде вам коштувати приблизно біля п'ятнадцяти доларів. Йдемо далі. А, тепер а, подивимося, скільки буде фарш коштувати сви-, свинини. А, за чотириста п'ятдесят чотири грама фаршу п'ять сорок вісім. Йдемо далі. А, тепер хліб. А, такий простий хліб, можна так сказати, більш-менш простий, це італійський хліб. За буханку буде коштувати вам три дев'яносто дев'ять або за дві буханки сім доларів. А самий дешевший хліб це просто такий білий хліб два двадцять дев'ять. Потім мед, рідкий мед буде коштувати вам шість сорок дев'ять. Скільки тут є? Тут є п'ятсот грам меду. Потім консервна банка туни буде вам коштувати долар дев'ятнадцять за одну банку. Потім консервна банка кукурудзи нарізаної вже по долар буде вам коштувати. Потім а, пачка солі долар сорок дев'ять. Потім а, а, перець три сімдесят дев'ять за такий маленький пакет. А, кетчуп буде вам коштувати за одну банку три дев'яносто дев'ять. Потім а, гірчиця два сімдесят дев'ять. А, майонез вам буде коштувати п'ять доларів сорок сім. Подивимося, за скільки тут є. Тут вісімсот дев'яносто мілілітрів майонезу в банці, тобто п'ять сорок сім за це. Йдемо далі. Оцет два двадцять дев'ять за одну банку. Потім олія, скільки тут олії? п'ять сорок дев'ять за дев'ятсот сорок шість мілілітрів, майже літра олії за п'ять сорок дев'ять. Це одна з найдешевших олій також. Спагетті, за одну пачку спагетті долар шістдесят сім, потім за такі іншого стилю макарони долар шістдесят сім так само. Рис буде вам коштувати за пачку чотири сорок дев'ять. Скільки тут є? Тут є два кілограми рису, чотири сорок дев'ять. Потім проста така кава Нескафе шість дев'яносто дев'ять. А потім гущене молоко за одну банку долар двадцять дев'ять. Потім а, скільки тут... А, сік два шістдесят три, два літри шістдесят три за чотири шістдесят дев'ять.
Е, Потім одна пляшка Кока-Коли долар двадцять п'ять. Це скільки тут є? Тут є дві, двохлітрова пляшка Кока-Коли долар двадцять п'ять. Або якщо ви хочете кениках, то ціла пачка кеників, кенику триста п'ятдесят п'ять мілілітрів, дванадцять штук, шість сімдесят дев'ять. І е, закінчимо з водою. Тобто це проста вода. Е, двадцять чотири пляшки простої води по п'ятсот мілілітрів, чотири двадцять дев'ять. Тобто досить-досить так непогано. Прийшов час закінчувати ще одне відео. Надіюсь, це відео вийшло інформативним, цікавим і ви на кінець побачили, які ж тут ціни на продукти в Канаді. Тому бажаю вам всім тільки всього самого найкращого, а, успіхів вам всього, всьому і до наступних відео з вами.